Друзі, я вас вітаю! Сьогодні ми поговоримо про один із найвидатніших сортів винограду, про сорт Nebbiolo. Це італійський сорт винограду, який є основою для одних із найцінніших вин в світі – Бароло та Барбареско. Nebbiolo – це сорт, який відомий своєю складністю, унікальними ароматами та здатністю до довгої витримки. Давайте розберемось, що ж робить його таким унікальним. Nebbiolo – це древній сорт, історія якого починається ще з доримських часів. Але перші згадки про нього з'являються в 14 столітті. У 1303 році архіви засвідчують використання слова «Nebbiolo» для позначення винограду в регіоні П'ємонт. Назва Nebbiolo походить з італійського слова «небія», що означає туман. Це може вказувати на густий туман, який вкриває пагорби Ланге в сезон збору врожаю, або на білий наліт, який вкриває виноградні ягоди в період дозрівання. Nebbiolo – традиційний сорт для П'ємонту, особливо для зон Бароло та Барбареско. Саме місцеві схили стають ідеальним місцем для повільного дозрівання цього сорту, що дозволяє отримати насичені та глибокі аромати. Nebbiolo дуже примхливий сорт винограду, адже для нього дуже важливо місце, в якому він вирощується. Він дуже страждає від перепадів температури чи різкої зміни погоди. Звісно, він дуже вибагливий до ґрунтів, на якому його вирощують. Цей сорт росте найкраще на південних схилах, де отримує більше сонця, але занадто багато сонця для нього теж погано. Ґрунти в регіонах Бароло та Барбареска мають у своєму складі вапняк та глину, що додає виноградному соку більш яскраву кислотність. Nebbiolo має довгий вегетаційний період. Його збирають дуже часто в кінці вересня або навіть в жовтні, адже саме тоді він досягає оптимальної зрілості. Цьому сорту потрібне саме довге визрівання, щоб набути найбільше складності та глибини. Nebbiolo зараз дуже відомий сорт винограду. Його знають по всьому світу.
Але він досі в більшості залишається локальним сортом винограду і майже ніде, крім П'ємонту і сусідньої Ломбардії, не вирощується. Є окремі, більш експериментальні виноградники в США, в Аргентині, є навіть експерименти і у нас в Україні. Але він все одно дуже полюбляє свою батьківщину і майже ніде більше не дає таких видатних результатів. У кольорі вино з Nebbiolo завжди дуже прозоре, воно може нагадувати бургундський піно-нуар. У ароматі це дуже цікаве поєднання між ягодами, це вишня, малина, слива, терен. А з іншого боку, квіткові тони, навіть відтіночки троянди та фіалки. Вина з сорту Nebbiolo дуже швидко набувають третинних ароматів, таких як осіннє листя, тютюн та сухофрукти. А з витримкою додаються аромати шкіри, диму, прянощів та навіть землі. У смаку Nebbiolo дуже кислотний та дуже танінний, терпкий. В молодості буває навіть занадто терпкий, як будто поживав наждачечку. Але з роками танінність трошки відходить, терпкість стає більш округлою і вино досягає найбільшої глибини. Вина з Nebbiolo мають величезний потенціал до життя. Це 40-50 років, це дійсно вражаючі цифри. А з іншого боку, Nebbiolo в молодості буває дуже несмачний. Я вам чесно кажу, це така наждачка, такі таніни зараз може бути дуже погано. Але дійсно є люди, які полюбляють такий занадто терпкий смак. За останні десь 15-20 років Nebbiolo змінився. Найбільше дякувати нам з вами треба Анджело Гая, який змінив відношення до Бароло та Барбареска у всьому світі. Він вніс деякі зміни в технологіях, і вино стало більш питким в більш молодому віку. Але про Анджело Гая я скоро вам окремо розповім. Там є дуже багато цікавих історій. А на чому саме можна потренуватись, коли знайомишся з сортом Nebbiolo з П'ємонту, ми поговоримо в наступній частині.